А де мушу такі файні двері зробити? О, двері старі як світ. Так воно тут відбувається. Ніяких тобі фуганків, гиблярок. От. Такий старий поріг. Я тут проріз зробив. Це все назад тут. Потім буде піна і воно буде триматися. Потім треба буде вставку тут зробити, би замок був моцний. А ці прорізи вони ось так колись робили. Бачите? І файно все працювало купа років. Потім це все помалюється і буде файно.